Шановні колеги, депутати, розпочинаємо засідання земельної комісії номер сорок чотири. На порядок денний комісії виноситься тридцять три питання, тринадцять про надання дозволу і двадцять на затвердження. Буду по черзі зачитувати кожне питання. Поступила заява від Наталенко Дмитра Сергійовича, Виповський старостинський округ, село Виповське, вулиця Свято-Троїцька, тридцять шість Б, про передачу в оренду земельної ділянки житлової та громадської забудови комунальної власності під об'єкт нерухомого майна, нежитлову будівлю, приміщення магазину. Терміном на три роки, кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім нуль шість нуль один нуль один нуль десять нуль нуль тринадцять. Загальна площа ділянки нуль цілих нуль чотири двадцять п'ять сотки. Яка ваша думка на передачу? Ця людина держить магазин, і він просто продовжить термін, вже термін договору закінчився, він на, на наступний термін заключить договір. Наступне питання ідентичне. Поступило Помоклівський старостинський округ, село Помоклі, вулиця Покровська, тридцять сім, від Савченко Оксани Михайлівни про передачу в оренду земельної ділянки житлової та громадської забудови комунальної власності під об'єктом нерухомого майна нежитлової будівлі приміщення магазину терміном на три роки, кадастровий номер триста тридцять два триста тридцять вісім шістдесят нуль один нуль один нуль п'ятдесят один нуль нуль дванадцять. Загальна площа ділянки нуль цілих нуль шість двадцять одна сотка. Встановіть оренду плану плати і в першому, і в другому, так як в нас є ставки податку по десять відсотків, так, тому що це комерційне призначення. Як ви на це дивитесь, надати людині, так?
Ну, да.
Вона використовує.
А чо тільки, а чо тільки на три роки вони просять? Що так просять?
Ну, це їхнє
Ну, так як просять.
А.
бажання, їхня заява, ми зачитуємо те, що люди подали.
М.
Значить, виникла така технічна необхідність Улянівський старостинський округ за межами села Улянівка зробити надання дозволу для виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості комунальної власності з кадастровим номером триста тридцять два триста тридцять вісім сімдесят шість нуль нуль дев'ятнадцять нуль нуль два нуль нуль тридцять для сінокосіння випасання худоби. Код згідно ка ве це зе нуль один нуль вісім. Загальна площа дев'ять гектарів двадцять чотири нуль один. Тут вийшла накладка і треба покласти у правильну базу діляночку. Так, тепер нас поступили дві заяви від приватного, приватного підприємства «Євросем» в особі директора Василя Старобора. Це по Виповському старостинському округу, село Шевченкове, вулиця Молодіжна, один А, про надання дозволу для виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок, зміна конфігурації земельної ділянки в зв'язку з впорядкуванням території під майном, що знаходиться в селі Шевченко по вулиці Молодіжна, один А, Виповського старостинського округу Ташанської сільської ради. Кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім вісімдесят п'ять нуль один нуль один нуль нуль вісім нуль нуль вісімнадцять. Загальна площа ділянки вісім гектарів дев'яносто чотири шістдесят чотири сотки. Код використання для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва згідно ка ве це зе нуль один нуль один.
Просто люди хочуть упорядкувати територію. І наступна заява ідентична для упорядкування зміни конфігурації земельної ділянки в зв'язку з упорядкуванням території під майном, так само в селі Ташань, вулиця Шевченка, двадцять дев'ять А. Кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім сімдесят чотири нуль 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 сім нуль нуль два нуль нуль п'ятдесят. Загальна площа двадцять гектарів. Що та, що та ділянка знаходиться в оренді П П «Євросем». Яка ваша думка? Надати дозвіл, так?
Да. Надати.
Надати. Далі в нас ми виносимо дві земельні діляночки на земельні торги в формі електронного аукціону. Це по Горбанівському старостинському округу, село, в межах села Горбані, кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім чотирнадцять нуль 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 чотири нуль десять дванадцять сорок три. Загальна площа діляночки два гектари сорок сімдесят одна сотка. Це за М Т Ф. Зразу на діляночка сформована, і ми її виставляємо на аукціон. І наступна діляночка село Чо-, за меж, в межах села Чопилки. Кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім чотирнадцять нуль два нуль нуль два нуль нуль чотири нуль нуль дванадцять. Загальна площа діляночки два гектари нуль один двадцять один. Це за старим, за старою тракторною бригади, де смола. Ну, я просто Валі кажу, вона знає цю територію.
Мгм. Мгм, мгм, мгм.
Вона в нас проінвентаризована, виставляємо, щоб одержувати надходження в громаду.
Мгм, мгм.
Потім у нас наступні діляночки чотири були звернення у нас від ПРАТ племзавод «Колос», ось вони у нас, для того, щоб їм передати в оренду під їхнім майном. Буду зачитувати кожну діляночку і тоді загалом ми винесемо питання, чи надати, чи ні. Значить, племзавод, ПРАТ племзавод «Колос» в особі директора Андрія Савченка надали по вулиці Підгірна, шістдесят вісім, село Улянівка, Улянівський старостинський округ, про передачу в оренду ПРАТ племзаводу «Колосу» земельної ділянки під об'єктом нерухомого майна, кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім сімдесят шість нуль нуль сімнадцять нуль вісім нуль нуль сімдесят шість. Загальна площа діляночки дев'ятнадцять гектарів тридцять п'ятдесят одна сотка. Сюди входить башня Рожнова, ветсанпропускник, корівник номер одинадцять, телятник номер один, корівник номер тринадцять, сіносховище, телятник номер дев'ять на двісті сорок голів, кормокухня, родове відділення В Р Х номер тринадцять на дев'яносто шість голів, корівник номер вісім, корівник номер п'ять, корівник номер десять, пункт штучного сім'яніння, свинарник маточник номер сім, свинарник відгодівля свино, свинарник маточник літній табір на п'ятдесят голів, конюшня, ветамбулаторія, забійний пункт, резервуар п'ятдесят метрів кубічних, резервуар п'ятдесят метрів кубічних наступний, силосховище на триста, на три тисячі тонн і силосховище на, на одну тисячу тонн. Ця вся земельна діляночка включає, включає ці об'єкти, на які є їх документація. Так? Вона по класифікатору проходить для ведення товарного С Г виробництва. Вони просять заключити договір оренди на сорок дев'ять років і встановити орендну плату в розмірі вісім відсотків від нормативно-грошової оцінки. Вона співідентична до наших ставок податків, так що тут нема нічого, ніякого не, не, не нарушення нічого.
Мгм.
Наступна, та сама діляночка, ну не та сама, а поряд межує діляночка чотири гектари дев'яносто сім вісімдесят вісім, це всі діляночки, які сформовані, це все е, їхні виробничі двори. Значить, кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім сімдесят шість нуль нуль сімнадцять нуль нуль вісім нуль нуль сімдесят п'ять. На цій земельній діляночці розташований будинок механізатора і башня Рожнова. Теж вона для ведення товарного виробництва, теж просять термін сорок дев'ять років на вісім відсотків від нормативно-грошової оцінки. Третє клопотання про передачу в оренду ПРАТ «Племзавод «Колос» земельної ділянки з об'єкт- під об'єктом нерухомого майна з кадастровим номером триста двадцять два триста тридцять вісім сімдесят шість нуль нуль сімнадцять нуль нуль вісім нуль нуль сімдесят чотири. Загальна площа діляночки сім гектарів сорок п'ять п'ятдесят чотири сотки. На ній розташована мехмайстерня, ангар, пождепо, склад будівельних матеріалів, лісорамобудівля, склад запасних частин, гараж і силосховище. Ця діляночка передбачена для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, класифікатор нуль один нуль один, і також просять на сорок дев'ять років і вісім відсотків від нормативно-грошової оцінки. Тут розміщене їхнє майно, люди просять узаконити землю і платити у громаду кошти за оренду. І наступна діляночка – це під'їзна дорога польова, вона теж проінвентаризована, площа цієї діляночки вісімдесят п'ять двадцять два сотки, класифікатор нуль один вісімнадцять, земельна ділянка загального користування, яка використовується як польова дорога. Термін дії у нас на всі польові дороги сім років, вони так само просять на сім років, і встановити орендну плату в розмірі десять відсотків нормативно-грошової оцінки. Це чотири, чотири клопотання я зачитала. Яка ваша думка? Я думаю, що тут е, відмов, да, користуються, хай платять і надходження буде в громаду.
Да, задовольнить. Користуються, то хай користуються.
Нас поступило вчора від власників В Р Х Улянівки і Тарасівки клопотання про передачу в оренду земельних ділянок. Значить, зараз я зачитаю село Улянівка. Тут по нумерації немає, але тут велика кількість власників В Р Х, вони всі свої підписи поставили, вони виявили бажання взяти Е, для сінокосіння і випасання худоби взяти е, в оренду ці земельні ділянки. Тут по Улянівці три е, діляночки площею вісімнадцять тридцять п'ять сорок три, це кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім сімдесят шість нуль нуль вісімнадцять нуль нуль два нуль нуль сорок один. Е, Наступна діляночка три гектари шістнадцять нуль два сотки, кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім сімдесят шість нуль нуль дев'ятнадцять нуль нуль три нуль нуль десять. І е, інша діляночка третя, два гектари дев'яносто три сорок три сотки. Кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім сімдесят шість нуль нуль вісімнадцять нуль нуль два нуль нуль тридцять дев'ять. Я хочу до- від себе додати, що всі є, виключте,
Що
що у цих, е, у цьому старостаті в нас саме більше поголів'я ВРХ, яке використовує як частний сектор для випасання худоби. Люди виявили бажання, я думаю, що тут ніяких питань не може бути, хай пасуть люди і е, за випас платять орендну плату. Село Тарасівка, тут дві діляночки вони просять, площею дванадцять гектарів дев'яносто п'ять п'ятдесят три, це кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім сімдесят шість нуль нуль вісімнадцять нуль нуль п'ять нуль нуль двадцять шість. І наступна діляночка вісім гектарів вісімдесят дві п'ятдесят вісім соток. Е, Кадастровий номер триста двадцять два триста тридцять вісім сімдесят шість нуль нуль вісімнадцять нуль нуль чотири нуль нуль сорок два. Е, Ми по Улянівському старостинському округу повністю зробили інвентаризацію е, всіх земельних ділянок комунальної власності і маємо повне право давати їх в оренду. Е, То, що люди в даний час використовують як пасовище їх. Ви е, як дивитесь на те, що надати, да?
Да хай пасуть.
Хай, хай люди використовують і йде надходження від випасів. Потім у нас прийшли, ну, невелика кількість технічок під забудову. Це село Шевченкове, вулиця Шевченка, двадцять вісім, від Карабанової Катерини Григорівни. Е, Технічна документація під житлову забудову двадцять п'ять соток. Потім Диба Наталія Михайлівна, село Помоклі, вулиця Покровська, сімнадцять, також технічна документація під забудову двадцять п'ять соток. Е, Потім село Положаї, ву- провулок Садовий, дев'ять, Сидоренко Дмитро Григорович, також технічна документація під забудову двадцять п'ять соток. Село Помоклі, вулиця Дмитра Орловського, двадцять сім, Боліла Надія Миколаївна, також технічна документація під забудову двадцять п'ять соток. І е, Безверха Віра Володимирівна, село Шевченка, вулиця Молодіжна, вісімнадцять, технічна зубу- е, за- технічна документація під забудову на умовах оренди, теж на двадцять п'ять соток. Ну, це я зачитала всі під забудову. Е, Ми н- попередньо ми не надаємо їм рішення, тому що в їх об'єкти нерухомого майна, і вони самі просто проінвентаризували і упорядковують свої документи. Я думаю, що нема претензій на затвердження.
Та нема претензій.
Наступні у нас питання – це всі польові дороги, які проінвентаризовані. У нас дванадцять технічок по Полах Вергунах і три технічки по Улянівці. Я просто зачитуватиму, який старостат і яка площа. Нема, мабуть, надобності зачитувати ці кадастрові номери. По кожна діляночка по одинадцять, по десять ділянок.
Мгм.
Це буде просто в часі Значить, да, дивіться, Улянівський старостинський округ за межами сіл Улянівка і Тарасівка.
Та ні, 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 ні. Просто загальну площу витримали.
Перша технічка зшита, е, загальною площею там і шістдесят шість, і шістдесят вісім, і двадцять вісім, і шістдесят, ну, від конфігурації цієї земельної ділянки е, площі такі. Загальна площа п'ять гектарів шістдесят дев'ять шістдесят три сотки. Наступна технічка теж по Улянівському старостинському округу за межами сіл Улянівка і Тарасівка. Е, Загальна площа десяти ділянок сім гектарів сорок п'ять сімдесят шість гектара. І третя діляночка, третя технічка по Улянівському старостинському округу за межами сіл Улянівка і Тарасівка. Загальна площа десяти ділянок сім гектарів нуль нуль сорок дев'ять сотки. Потім у нас, у нас ящик стоїть, можна навести по цей великий ящик, у нас повністю привезено, це зроблена інвентаризація польових доріг. Пологове-Вергунівський старостинський округ за межами населених е, пунктів Натягалівка, Княже, Пологове Вергуни. Я буду зачитувати просто діляночки і площі. Перша технічка шість гектарів тридцять три двадцять вісім сотки. Друга діляночка і друга технічка, е, ну, цієї діляночки, де визначені польові дороги, вісім гектарів десять шістдесят дві сотки. Це іменно суба площа польових доріг. Третя технічка е, десять діляночок польових доріг загальною площею чотири гектари одинадцять тридцять сім сотки. Четверта технічка десять діляночок загальною площею сім гектарів чотирнадцять двадцять дві сотки. П'ята технічка теж десять ділянок, загальна площа польових доріг п'ять гектарів сорок п'ятдесят сім сотки. Шоста технічка десять діляночок польових доріг загальною площею три гектари дванадцять двадцять вісім соток. Сюди входять і дороги загального користування, і дороги міжпайові, але ми всі їх інвентаризували. Сьома технічка десять діляночок польових доріг загальною площею шість гектарів нуль нуль сорок шість соток. Ві- Восьма технічка, е, загальна діляночка, загальна площа діляночок десять ділянок польових доріг, площа діляночок три гектари п'ятдесят чотири вісімдесят п'ять. Це просто я збила кожні діляночки, щоб знати загальну площу. Дев'ята технічка, десять діляночок польових доріг, е, сім гектарів шістдесят один чотирнадцять сотків. Десята технічка, е, десять польових доріг, загальна площа п'ять гектарів двадцять п'ять вісімдесят сім сотки. Одинадцята технічка, десять по- м, діляночок польових доріг на площу три гектари дев'яносто шість дев'яносто дві сотки. І остання технічка, дванадцята, е, теж десять діляночок польових доріг, площа цих діляночок шість гектарів нуль вісім шістдесят дві сотки.
Ми проводимо інвентаризацію польових доріг в кожному старостинському округу. В даний час готовить Пологи, Вергуни і Улянівка. Ми їх проводимо затвердження технічних документацій і е, реєстрація речових прав цих самих діляночок. На наступну сесію визначаємо із орендарями, бо там не один орендарям, яка діляночка відноситься до якого, до якої організації, і ці організації напишуть клопотання передачі земельних ділянок під польовими дорогами в оренду і буде сплачуватися в бюджет громади. Ну, в принципі, я зачитала тридцять три е, клопотань і заяв, які були е, у нас до цієї сесії шістдесят шостої чергової сесії восьмого скликання. Е, Регламент у нас закінчений. Дякую за увагу, що приходите, вислуховуєте, приймаєте рішення і будемо повністю виносити е, пакетне голосування на сесії.